Повертаємось до вже заключного поєдинку суботнього ігрового дня.
У воротах.
На паркеті номер перший Олександр Гніденко. Номер шостий капітан команди Олександр Смолінський. 11-й, третій Дмитренко Олександр та номер 22 Нюкало Дмитро. Зараз простріл Скрипняка, 1-0. Рахунок дуже швидко відкрито. Сергій Скрипняк у нас виконав переход.
Дмитренко Олександр та номер 22 Нюкало Дмитро. Зараз простріл Скрипняка 1-0.
Смолінський, адже і так команда відстає від групи, що знаходиться напоєм за адресою вулиця Герасима Кондратьєва, 8, другий поверх.
Середньої.
Зараз контратака енергетиків. Білоненко розганяє цю атаку. Удар Лев.
Проте.
Удар прийшовся прямісінько в руки. Закидання від Ігумнова за спини. І Білоненко хороший. Хабовець. Єгор Свістюла буде бити удар, ближній кут. І Смолінський удар. Влучає у Хабовця і зараз Єгор Свістюла, 2-0! Нарешті затяжна атака команди Сумиобленерго закінчилася точним ударом Єгора Свістюли, який подвоює перевагу гостей. Приходять вони поки що до тями. Ще одна спроба від Дмитра Ігумнова. Архіпов цього разу забирає м'яч до рук. Довге вкидання зараз одразу ж на рамки воріт та не дозволив Данілу акцентовано пробити по воротам. Білоненко розхитує опонента. Удар в ближній кут, відбиває перед собою. Неточна передача Левченка. Зараз буде перед Ігумнов. Розігрують атаку. Білоненка є можливість забивати.
Але
І захисники уважно попрацювали і не дозволили цього зробити. Зараз хороша передача від Смолінська майданчика.
з кута
Євгеній Хабовець буде вводити м'яч. Передача під удар Смолінському. Удар. Смолінський буде бити лівою. Ні, зберігає м'яч у себе. Віддає класну передачу на Скрипняка. Смолінський перехоплення. І в підкаті Левченко. Який же відбір класний демонструє зараз дев'ятий номер СумДУ. Контратака і грає м'яч знову.
Зараз є можливість для контратаки у господарів. Ковбасенко проривається і від один гол відквитав зараз Ігор Ковбасенко. За рахунок силової боротьби продавив одразу двох опонентів. І з носка пробиває повз Олександра Гніденка. Поновлюється гра після хвилинної перерви від Сумиобленерго. Зараз Ігумнов з дальньої уважно одразу намагався знову вкинути у відрив на Ковбасенка.
Архіпов.
Ігумнов перехоплення в ближній кут таки голкіперу енергетиків.
Все ж удар.
Небезпечно виходить. Секунда до завершення першого тайму. Удар Шумила і хронометрист Корінськов Анатолій Палич. Завдяки незмінному транслятору Асоціації футзалу Сумщини компанії StreamSports, які транслюють всі поєдинки. Друзі, слідкуйте за цікавими новинами життя. Зараз удар з дальньої дистанції! Євгеній Хабовець забиває гол, блискучий гол з лівої ноги. Наважився лідер команди на удар всіх колективів. Зараз Ігумнов є можливість забити ще один гол. Архіпов відбиває. Клименко, друга спроба. Зараз Абраменко, передача на Ковбасенко. Дмитро Нюколов вчасно вийшов з воріт, скоротив кут обстрілу та відвів загрозу. Ще один удар. Завдав удару у ближнє, але заблоковано. Сердюченко розганяє контратаку, віддає на Андрія Білоненка. Що буде робити Андрій? Простріл, і Сердюченко збільшує гандикап до трьох м'ячів. Після пасу від Андрія Білоненка Іван Сердюченко. Технічний партнер Асоціації футзалу Сумщини, магазин «Футбол Профі». Перший профі. Скрипняк, перехоплення від Ковбасенка, удар, стійка воріт. Залишитися з м'ячем, хоча складно було зараз втриматися на ногах йому. Удар зараз Хабов після... Зараз є можливість для удару Ігора Свістюли, удар Архіпов Реоненко на ударній позиції. Не зумів як слід обробити м'яч. Зараз четвертий номер команди Сумиобленерго. Контратака СумДУ. Карпенко, удар і... За скількома матчами слідкував. Жодного разу ніякої користі це не принесло. І як підтвердження моїх слів, гол від Дмитра Ігумнова. Помилка Володимиром Архіповим і одразу ж гол. Архіпов забирає м'яч до рук. Знову поблизу своїх воріт, і це завжди приносить небезпеку. Гол від Андрія Білоненка як підтвердження знову моїх слів. Ну надто близько вже дивимось знову в карному майданчику. Біжить в атаку, проходить Ігумнова, але не дістається м'яча зараз. Є можливість у Архіпова завдати удару. Зайві картки гравцям Обленерго отримувати не потрібно. Зараз Левченко. На останніх секундах зуміли. Сергій грає назад.
Ось зараз на нього передача, вихід віч-навіч, удар! Повз ворот. На чужій половині майданчику. Зараз удар Ковбасенка, Нюкало на місці. Є проблеми. І Левченко привозить зараз. Олександр Шумило віддав енергетики в меншості, а, вибачаюсь, СумДУ в меншості. Ага. Розігрувати атаку. Смолінський удар прямо в руки. Ну, кидання на Сердюченка. І зараз Іван Фредді Стім, яка свою гру проведе завтра. Як підопічні Віталія Паська зустрінуться проти Газмережі Сумської філії. Зараз ще одна атака закінчиться голом у виконанні гравців Сумиобленерго. Сергій Скрипняк знаходить передачу Івана Сердюченка, і той без проблем відправляє м'яч у порожні ворота. Завтра у нас відбудеться три поєдинки у вищій лізі. Як я вже казав, Газмережі зіграють з... І ще один гол від Андрія Білоненка. Удар і м'яч просковзує повз Володимир Ігумнов. Ворота порожні. Чи буде бити Дмитро? Напевно, буде удар і повз ворота пролітає м'яч. Таким чином підсумовує фінальний свисток.